У кропиві і м'яті зім'яте плаття, збирала чорницю на Закарпатті і цілували п'яти джерельні води тиси. Ну що мені взяти з цієї тиші? Ходила до отари і бачила вівчар, як руками розганяв хмари. У кропиві і м'яті папороть обійняті, діставали ватру і палав вогонь. Вогонь, вогонь. І палав вогонь, вогонь, вогонь. А як прийшов світанок, ще не відкривши очі, вбирали з вуст ягоди ночі. У кропиві і м'яті, сонцем розіп'яті, говорили тіла Мовою мов, мовою мов, мовою мов, мовою мов, мов, мовою мов. Коротше, коли я була в евакуації, то я написала пісень майже на весь альбом, так, щоб там були українські топоніми, тобто місця географічні, якісь річки такі цікаві. І ягоди якісь. Тому тут була м'ята, кропива, чорниця. Ось. Наступна пісня про лелек, журавлина або лелек. Її я написала на, як називається цей інструмент? Мандоліні. Я придбала там мандоліну, так, але зараз я без неї, тому буде мені гітара грати. Як летять в теплі краї лелеки, вітер їх несе крильми далеко, як вони справляються із ніччю, як приймає їх холодна вічність.
І вони цілують сині гори і стирають крилами кордони. Між буттям і щільним небуттям. Їх сльоза в очах — це спомин дому. Я кажу вам це, бо була там і впліталась в журавлиний стрій. Пролітали ми тоді над Стриєм, там неподалік ворота вирій. Цю пісню я присвячую всім полеглим воїнам, бо для мене вони як журавлі, які відлітають в вирій, бо це дуже красиво. Так. А наступна пісня про любов. Що-що?
Проспіваю наступну пісню.
Наступна пісня про любов, і називається вона «Гравітація», про те, як працює гравітація між двома людьми, і рано чи пізно вона їх зіштовхує лобом в лоб, чи як там вже вийде. На південь біжить Дніпро, Розправити стиснуті пальці, уся моя вічність, усе нутро мріють до тебе дістатися. Гравітація, птахи шлюбні танці, на атоми вночі розкластися, зібратися із поцілунком вуст уранці, пірнаю на саме дно, пірнаю на саме дно. Ти вчиш мене не здаватися, ніким окрім себе, до щирості тільки вдаватися. Ця правда терпка, немов кров і вино. Гравітація, птахи шлюбні танці, на атоми вночі розкластися, зібратися із поцілунком вуст твоїх уранці. Гравітація, так ти маєш рацію, нас не мало статися, птахи шлюбні танці, на атоми вночі розкластися, зібратися уранці. Дякую. Філік-філік.
Я трошки розкажу історію про сьогоднішню пісню, тому що сьогодні вона доречна, сьогодні День Ольги. Пісня наступна називається «Рід мій від Ольги». На початку повномасштабної війни ми всі ставили перед собою питання, а звідки ми, яка ж наша ідентичність? І тут доводилося шукати опори, звідки ми, не дивлячись на наші прізвища і так далі. Ну і так народилася перша частина пісні «Рід мій від Ольги». І що саме цікаве, що ми випустили електричну версію нашого проєкту «Літає». Я поставила її вранці в неділю, і це зовсім не популярний день, і не зрозуміло чому, і найкращий день середа чи п'ятниця, але ось якось на ранок неділі я поставила. І ми її публікуємо, і в цей же день всі читають про операцію, спецоперацію, яку провели ЗСУ, да, «Павутина». І це було дуже-дуже незрозуміло, як своєчасно і влучно. В цей же день з'являються меми, що мама Ольга, тобто княгиня Ольга, яка є рівно апостольною святою, нам допомагає звідти, бо в пісні говориться про те, як вона колись спустила своїх 100 голубів для помсти, а в нашому випадку це було 42 дрони, здається, так? Ну там, ну, не 100, більше, ну коротше. І це було якось так дивовижно, що Олег, я пам'ятаю, мені пише: Літа, ти що, всесвітній медіум, звідки ти знала, що саме в цей день? Ну, це було дуже актуально, тому зараз буде пісня «Рід мій від Ольги». Скільки у мене в руках птахів, я їду рахів, у мене на пальцях не кров, а сіки з червоних та кислих ягід. Помолюсь про ворога. До мене підійшла гора, пам'ятаєш, я коли змогла спустити на село 100 голубів, 100 голубів. Рід мій від Ольги, рід мій від Шека такий, рід мій червона калина. Я знаю, звідки я. Я Знаю, звідки я. Пройду своє стерня, згадаю стан козака-характерника. Ну що тобі, смерте, треба? Ти не візьмеш народ мій за ребра, не візьмеш, не візьмеш, не візьмеш, не візьмеш. Рід мій від Ольги, рід мій від Щека та Кия, рід мій червона калина. Я знаю, звідки я, рід мій від Ольги, рід мій від Щека та Кия, рід мій червона калина. Я знаю, звідки я, рід мій від Ольги, рід мій від Щека та Кия, рід мій червона калина. Я знаю, звідки я, рід мій від Ольги, рід мій від Щека та Кия, рід мій червона калина. Я знаю, звідки я. А пограйте трошки, я вірш. І є вже друга частина цього вірша, теж рід мій від Ольги. Скільки у мене в руках птахів, вертаю в Київ. Війна ця на 1000 днів всю душу виїла, стискають плечі круки, дається взнаки свист моєї дороги під повітряні тривоги, і рід мій від Ольги, і рід мій від Ольги. Но скільки у мене в руках синиць, плани шкереберть мрії горілиць, на цеглині золотих воріт висічений мій рід, Дніпра розгніваного лід і Тараса заповіт, де лежить Аскольд і Дір, душі моєї політ, і від Ольги мій рід, і від Ольги мій рід. Дякую.
Ну і остання наша композиція на сьогодні, вона доволі свіжа і називається «Віч-на-віч». Зовсім скоро вона в найближчі місяці з'явиться в мережі. Можна буде подивитися на моєму каналі YouTube. Що в моєму наплічнику тисяча днів війни, січе, як у січні, ми ще пересічні. Я збирала в кишені сітки зорі ясні, щоб запалювати свічки світлом галактичним. Віч-на-віч, дотики облич, в'язка смолиста ніч, віч-на-віч, твої зіниці, погляд вічності. Що в моєму наплічнику ще не сказані слова, не діли нас на два, ми одна кінострічка. Усі стіни в дорозі, твоя тепла рука, і ребро до ребра, і ключиця до ключиці. Віч-на-віч, дотики облич, в'язка смолиста ніч, віч-на-віч, твої зіниці, погляд вічності. Я довго вивчала мистецтво молитися і слухати серця свого інтуїцію. Моя душа стишилась, коли ми зустрілися, з'єднавшись із твоєю тишею. Час прийшов, щоб з'єднати між нами мости. Чи могли ми Не зустрітися, ні. Нас сюди привели всі дороги й стежки. Чи могли ми не зустрітися, ні? Ні. Ні. Віч-на-віч, дотики облич, в'язка смолиста ніч, віч-на-віч, твої зіниці, погляд вічності, віч-на-віч, дотики облич, в'язка смолиста ніч, віч-на-віч, твої зіниці, погляд вічності. Дякуємо вам! Дякуємо всім, хто сьогодні був з нами. Дякуємо, що були з нами на поетичному вечорі. Що можна сказати? Підтримуйте українське, приходьте на українські вечори, донайте на армію. Хай Україна живе в вашому серці з вірою в те, що перемога буде з нами. Завжди залишайте місце для мрій, для віри, для особистої перемоги. Нехай у вас буде бадьорість духу щодня така, щоб від неї заряджалися інші. Дякую всім, всіх обіймаю. До скорих зустрічей, можливо.
Соняхи.
Боже, дякую. Дякую.
Дякую музикантам.
Дякую. Дякую музикантам.
Дякую вам.
З нами був Олег Романченко, Денис Бойко. Всім дякую. Дякую за вечір.
Знову разом.
Так. Мікрофон. Може, ще з книжечкою.
Постой там, типа, ти співаєш.
Типа я співаю.
Постой там, типа, ти вмієш співати.
Супер. А можна мене ще з хлопцями сфоткати?
Ну, даже не знаю, кого. У мене ж це об'єктив помінять, угол
Для пам'яті.
Пам'ять.
шире.
Можна
Ну, не знаю, наверное, можна.
Конечно.
Посміхалася.
Рок-н-ролл.
Ні, ну красота. Це хорошенько.
Все, супер, хлопчики, дякую, гарного дякую.
Вітання, літачок. А чому виключити світ? Тому що ти літачок.
А, ну так, до речі. Що, треба етер виключити?
Ну, не знаю. Сейчас я всім помахаю. Махаю, махаю.
Отак.
О.
І все?
Ха.
Клас.
Так, нам
Олег, даже Богдан со служби підключився, подивитися на тебе в останні хвилини.
А.
Даже мій колега з Данії.
О, Це хто? Він що, не на рибалці?
А?
Не на рибалці?
Ні, треба.
Ну, це дивний парень.
Ну що, будемо відклеювати скотчем?
Зупини тільки, я не зупиняла.
А.
Не слухаю.
Господі. Як це би ще зробити?